Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк. В аварії на Кременеччині загинула жінка. У Збаражі чоловік наніс колишній дружині тілесні ушкодження, обікрав і забрав немовля. Про ці та інші надзвичайні події далі. В аварії на Кременеччині загинула жінка. 69-річна мешканка села Великі Млинівці їхала за кермом скутера. На двоколісному транспорті жінка виїхала з бічної вулиці на головну із задньої частини припаркованого на узбіччі вантажного автомобіля «Вольво». Вона не пропустила автомобіль, який їхав по головній дорозі, внаслідок чого скутер зіткнувся з легківкою «Опель Комбо». В результаті удару кермувальниця отримала закриту черепно-мозкову травму, струс, закритий перелом променево-зап'ясного суглобу. Її доправили до лікарні, але врятувати життя жінки не вдалося. За 2 години після ДТП вона померла. На Збаражчині горів автомобіль. Вогонь зайнявся в автівці у селі Залужжя. Полум'я дощенту знищило машину. А у Кременці горів житловий будинок. Через те, що дерева, які ростуть край проїжджої частини і низько розташовані лінії зв'язку, рятувальникам було важко якнайшвидше доїхати до місця пожежі. У Збаражі чоловік колишній дружині розпилив обличчя газ, обікрав і забрав немовля. Зі слів потерпілої, колишній 38-річний благовірний пильнував на коридорі, поки відчиняться двері квартири. Жінка якраз збиралася піти до кладової, коли зловмисник увірвався до помешкання. Після несподіваного візиту молода мама з хімічним опіком обох очей звернулася до лікарів. Також з'ясувалося, що колишній не тільки забрав їхню спільну чотиримісячну дитину, а й взяв кошти на її утримання – 2000 гривень та банківську картку. Згодом чоловіка знайшли за місцем проживання. Немовля було з ним. Наразі дитину матері повертати він наміру не має, адже він є батьком дитини і батьківських прав його ніхто не позбавляв. Допоможіть впізнати жінок. Їх підозрюють у крадіжці мобільних телефонів. Протягом одного дня зловмисниці у різних місцях вкрали телефони у трьох тернополянок. Промишляли злодійки 20 квітня на центральному ринку, в магазині косметики на вулиці Шептицького і у приміщенні закладу громадського харчування. Камера зафіксувала підозрюваних. Якщо ви їх впізнали або знаєте, де вони можуть перебувати, телефонуйте на лінію 102 або за номерами, які бачите на екрані.
Бережіть свої домівки. Віднині за 4 дні – Великдень. Якщо для одних це час відпочинку, то для квартирних злодіїв це час заробітку і легкої наживи. То поки краяни святкуватимуть у своїх близьких, рідних та знайомих, квартирні злодії готуються попрацювати. Поліцейські зазначають, що саме у святкові дні домушники активізуються найбільше, тому варто подбати про свої збереження.
Якщо є якісь значні суми коштів або золотих виробів, можна їх взяти з собою, також або сховати в якесь надійніше місце, яке знаходиться у квартирі.
Краще розділити гроші чи прикраси у декількох місцях, кажуть у поліції, а за можливості попросити сусідів понаглядати за вашим помешканням.
Якщо квартири на першому поверхах або приватні будинки, вони проникають шляхом відважування металопластикового вікна. Якщо квартири знаходяться на вищих поверхах, це є зазвичай шляхом підбору або взламом замка вхідних дверей.
Зазвичай злодії дізнаються точно, чи є хтось вдома, ходять по дворах і спостерігають, у яких квартирах не горить світло, залишають мітки на дверях. Працюють вони як зранку, так і ввечері. Часто самі господарі допомагають зловмисникам за допомогою соцмереж, публікуючи фото подорожі, тим самим констатуючи факт, що домівка вже пустує. Аби вберегти квартиру від злому, варто подбати також і про замок на вхідних дверях.
Найбільш надійним є створення
Із такими замками домушникам працювати найважче.
Чим більша кількість штифтів, чим більший секрет ключа, тим важче його відкрити.
Ці ж зламати злодії можуть за декілька хвилин. Найбільш дієвий спосіб захисту помешкання – встановлення охоронних систем. Або ж надійно захистити оселю може поліція охорони. З початку року на пульт працівників управління поліції охорони в Тернопільській області надійшло 5 повідомлень про спрацювання сигналізації.
Наші працівники здійснювали оперативне реагування і в певних моментах відлякували, а також затримували квартирних злодіїв.
Якщо ви помітили підозрілих незнайомців, які вештаються у вашому дворі чи під'їзді, розпитують будь-яку інформацію про ваших сусідів чи знайомих, з цікавістю розглядають, ходять по всіх поверхах будинку та почергово дзвонять у кожні двері квартир, негайно телефонуйте за номером 102. Якщо ж вам не пощастило, зайшовши у квартиру, ви побачили відкриті вхідні двері і порозкидані речі, також терміново дзвоніть у поліцію. Чим швидше ви звернетесь до правоохоронців, тим більше шансів на затримання злодіїв по гарячих слідах.
Зниклу безвісти жінку розшукують на Тернопільщині. 69-річна зборівчанка Рижова Броніслава Олексіївна з дому вийшла 23 квітня і донині не поверталась. Прикмети розшукуваної – середнього зросту, худорлявої статури, коротке сиве волосся. В хустині, може мати синю сумку в горошок. У жінки проблеми зі слухом. На сьогодні у мене все. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!